Для того, щоб створити гарну карусель, яка буде добре читатися, і при цьому ви не будете паритися, що вона деформується, потрібно зробити наступні дії. Тиснемо на плюсика, створюємо, вибираємо публікація і вибираємо вже заздалегідь заготовлені а, картинки, з якими ми будемо працювати в публікації. Так, вони в мене розкидані, зараз я їх постараюся зібрати, тому що я запланувала собі зробити не менше п'яти. Так, десь у мене була дівчина. Де ж ця дівчина? Один, потім тиснемо сюди, потім вибираємо наступне, потім ще одне, потім ще одне і натискаємо далі. Таким чином у нас є ось така карусель. Якщо у нас тут на, на цій каруселі будуть букви, то ви знаєте, що може бути недобре, так? Тобто їх може деформувати, якщо ми почнемо на ньому писати. Тепер ми натискаємо на